Добрий день! Торгова марка «Схід» представляє вам нову пружинну борону. Ширина захвату даної пружинної борони складає дев'ять метрів, вага даної борони дев'ятсот кілограмів. На даній бороні встановлені п'ять рядів пружин, які встановлюються на цільнотягнуту трубу з товщиною стінки чотири міліметри. Таких комплектів на бороні шість штук. Для регулювання кута робочого положення пружини та зміни навантаження на неї використовується дана планка. За допомогою даної планки змінюється кут всієї секції. Регулювання відбувається в дванадцяти положеннях. Для переводу борони в транспортне положення використовується гідравлічна система трактора. Для того, щоб перевести борону в транспортне положення, необхідно її припідняти. І далі вже за допомогою гідроциліндрів складається. Габаритні розміри в такому транспортному положенні складають ширина три метри п'ятсот міліметрів, а висота три метри чотириста міліметрів, що дозволяє рухатись по дорогам загального користування. Для зберігання на даній бороні встановлені чотири ніжки, розположені на кожній стороні крила. Ці ніжки регулюються по висоті для того, аби можна було борону виставити горизонтально, і вона стояла у вас на поверхні рівно. Борона комплектується ста двадцятьма пружинами діаметром десять міліметрів, а вже за бажанням клієнта ми можемо встановити сто двадцять штригельних пружин діаметром сім міліметрів, що дозволяє працювати по всходам соняшника та кукурузи. В транспортному положенні та для зберігання не забудьте зафіксувати ліве та праве крило за допомогою ланцюга. Це виконується дуже легко. Ланцюг підіймається, вставляється в палець та фіксується шплінтом. Пружини на трубі не фіксуються жорстко, вони знаходяться в плаваючому положенні. Для обмеження кута використовується втулка, яка зафіксована за допомогою болтів класом прочності вісім і вісім. За бажанням, якщо замовник хоче використовувати раму даної борони як з пружиною діаметром десять міліметрів та пружиною діаметром сім міліметрів, він може, по-перше, замовити окремо труби з встановленими вже на них пружинами діаметром десять або сім міліметрів, або ж замовити окремо пружини і змінити це вже самостійно. Для транспортування та збирання даної борони на кожній піврамі встановлені строповочні вуха. Не забуваємо, що всі рухомі частини борони необхідно змащувати. Змащування проводиться за допомогою встановлених на шарнірних вузлах масльонками.
При проєктуванні даної борони конструкторами нашого підприємства вони враховували всі навантаження та зробили максимально підсилену раму. Усі перпендикулярні з'єднання труб підсилені косинцями для більшої їхньої міцності. Так як ми вже вам і казали, вага нашої борони дев'ятсот кілограмів, що важче за аналогічні на ринку України. А важча наша борона, тому що ми виконали кріплення не під трикутник, як у багатьох виробників, а зробили ми трьохточкове універсальне кріплення, що може використовуватись на будь-яких тракторах. Якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.